Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Максим Павлович Нестерванський, старший лейтенант Служби безпеки України, учасник антитерористичної операції. Народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на Київщині, у селі Велика Султанівка. Батько Максима працював кранівником, мама – швачкою. Свого первістка ростили в любові. Він був розумним і чесним, допитливим і жвавим. Активно займався спортом і робив це настільки завзято, що вдома для нього обладнали цілу спортивну залу – груша, гирі, гантелі, тренажерний стіл, який зробили вдвох із батьком. Був настільний теніс, грати в який приходили всі однокласники. Максим залюбки їздив на спортивні змагання, а в школі ходив до всіх можливих гуртків від мистецьких до математичного. А ще хлопчині вистачало енергії і завзяття допомагати батькам по господарству. У дві тисячі третьому році в сім'ї народилася донечка, і Максим назвав сестричку Аліною. Згодом, коли вона підросла, навчив її водити автомобіль і мотоцикл. Вчитися Максим Нестерванський любив. У дві тисячі п'ятому році закінчив школу та вступив до коледжу інформаційних технологій, а в дві тисячі дев'ятому став студентом Національного авіаційного університету. Незабаром перевівся на заочне відділення. Ще під час навчання Максима призвали на строкову службу. У квітні дві тисячі одинадцятого року він потрапив на Чернігівщину до військової частини у місті Десна. Служив і паралельно закінчував навчання в університеті. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалося вороже вторгнення на Сході, Нестерванський став учасником антитерористичної операції. Він служив у дванадцятому батальйоні тероборони в Луганській області, боронив місто Щастя. Побратими цінували його відвагу і самовідданість. У тяжких ситуаціях він виходив з поля бою останнім, щоб підстрахувати хлопців. Під час одного з потужних ворожих обстрілів Максим дістав поранення, але зміг сам надати собі першу допомогу і ще два кілометри ніс на собі побратима. У дві тисячі п'ятнадцятому році, після закінчення служби в АТО, Максим зустрів Наталю і покохав. Дуже часто вони удвох приїздили з Києва до батьківського дому. У такий час в хаті було весело та гамірно. Смажили шашлики, ділилися новинами та веселими історіями, довго не могли наговоритися. Пройшовши війну на Сході, Максим Нестерванський вирішив піти на службу в ес бе у, щоб і далі захищати батьківщину.
Були бойові завдання і героїчні вчинки, коли він рятував життя побратимам. З початком повномасштабного вторгнення Максим Нестерванський у складі свого підрозділу був направлений на захист президента та урядового кварталу. Далі були бої за Гостомель, Бучу, Бородянку, Ірпінь та Макарів, де Максим отримав поранення. Та навіть не долікувавшись, повернувся в стрій. Після звільнення Київщини його підрозділ був направлений на схід – Запоріжжя, Краматорськ, Харківська та Донецька область. На Донбасі воював у найгарячіших точках. Загинув у бою двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року під Вугледаром. Він прикрив собою побратима. Нагороди героя. Відзнака президента за оборону України, відзнака начальника Центра спеціальних операцій Ес Бе У «Альфа», медаль «Учасник бойових дій», медаль «Учасник АТО», медаль за участь в антитерористичній операції, пам'ятний знак «Хрест пошани» посмертно, нагрудний знак за відвагу посмертно, ордени за мужність другого, третього ступенів посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.